Лариса, знаєте що? От оцю треба зняти, вона закриває.
Що?
От, може сюди покласти. От маленьку листівочку.
Листівочку.
Ага. От, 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 от. О, все. Это не за Европу, а против Запада. О. Е, е, Діма то є тут. Отак, де він? Отам він є.
І орнамент є.
Орнамент є.
Ви вже і орнамент знайшли.
Значить, що тут? Це не те, що куплений мною прапор, це з нашого Євромайдану Донецького. І ці стрічечки, я не все виклала, у мене ще вдома ви побачите. І листівочки, і листівки. Це той Максим Потапчук, який організатор цієї виставки тут.
Він зараз е, в Краматорську.
Це, ну, в Хорватії.
Ні, ну він ще е, зараз в Хорватії, а в, е, в Краматорську він, да, живе?
Ну, ні, він і тут, і ось це Максим Потапчук, його сорочка, його шапка, це, бачите?
Ну, його побили на...
Ну, це ж той Майдан, коли е, наших почали вбивати. І е, коли загинув Діма Чернявський.
Мы с Максимом случайно познакомились в Краматорске.
Угу.
Он вас очень уважает, Людмила Родионовна.
А, а,
Та ми ж
Вообще.
далі,
хочемо оцю виставку привезти до Краматорського музею.
ну, зачекайте, зачекайте, давай ми закінчимо.
Мы пишем, пишем, пишем.
Тобто оцей куток, ну взагалі весь куток, починаючи з Надійки Світличної, хоч вона й до незалежного духу, це її вишивки у таборі, але вона з Донбасу, з Луганської області. І відомий у нас Юрко Матущак, який лідер був, студентський організатор студентської організації «Поштовх». Він загинув під Іловайськом, Юрко. Це орнамент з його сорочки. Просто та фотографія, де гарно видно орнамент, там погано Юрко. Він без волосся і очі якось у нього в різні боки. А це гарне фото, але воно маленьке. І... Ну, але це той орнамент, який ми тут тільки видно кольори. Народні герої. Я вже розповідала, що є народні герої, це громадська нагорода, ордени. І для військових на Донеччині два військових народних героя.
І ну, орнаменти не знайшла, але під колір цієї стрічки. Чорно-червоний колір їм присвячений. Було б непогано, коли вшанування пам'яті героїв, ну, можна що такі і вишиваночки зробити. І народні герої, це в Донецькій області. І народні герої, волонтери, медики і громадські діячі. От я забула написати, громадські діячі, їх п'ять на Донеччині. Ну, посмертно тільки Степан Чубенко, от є сторіночка, розповідь про цього хлопчика, який був в Києві на Майдані і повертався. Ще тоді ходили потяги Київ, Донецьк, а вже, але Донецьк був вже окупований. І з того потягу знімали ДНРівців всіх чоловіків. Чи то старий, чи то малий, ну, всіх чоловіків. Степан не з Краматорська, але він не вийшов в Краматорську, він поїхав подивитися, як там у Донецьку в окупованому, але був заарештований. Три дні його катували, потім розстріляли, а голову передали матері. Ну, отакий орнамент, отакий тісний, переплетений, міцний орнамент, присвячений. Ну, тут Водолазький відомий, він йде як громадський діяч, це той, що під час одинадцятого травня, під час референдуму ДНРівського вийшов з прапором до пам'ятника Шевченка, з українським прапором, і як протест стояв тут. Ну і Ірина Довгань, волонтер, та, яку до стовпа прив'язали, вона також є народний герой України. І Небесна Сотня, їх у нас п'ять героїв України. Ви бачите Діма Чернявський. От, це орнамент взято із сорочки Володимира Рибака, депутата міської ради, Горлівської міської ради, ну, якого викрали. І от такий загальний орнамент.
Подержите, подержите. Он уже еще ближе.
Ну, але ми поставимо.
Вышло уже выше.
Та я Головним чином, ну, було про тих, кого, про кого вишивали. Тобто, от, якщо подивитись, ну, от Біласа і Данилишина, да, вишивала незнані вояки, то тут зібрано пісні, скільки про них пісень написано, ну, цілий пісенник. Олени Теліги, Ольжича, де у двох поемах згадується, тобто вся книжка про цих. Ну і ясно, що орнамент, відшитий орнамент. Ну, про всіх просто не вистачає часу е, шити і, і вишивати, і писати. Ну і то, які у мене такі дослідження, це Василь Макух, воїн армії безсмертних, і оце цей архів я передала Рябокрису Олександрові, але вони їздили вже, де у нас інтерв'ю, ми самі збирали, я потім розшифровувала, а, а тут він по тих же їздив до тих людей і сам вже збирав. Але документи, фотографії деякі взяті з нашого архіву. Ну, Алла Горська і Олекса Тихий. От такі ґрунтовні роботи. Так, ну тепер дивіться, що тут.
Ні, я скажу.
Давай.
Я вже не знаю, що починати.
Орнамент від Володимира до Володимира.
Ні, ну починається експозиція з візитки, от з цієї роботи, яка має назву «Від Володимира до Володимира». Від Володимира князя, який хрестив Київську Русь, до Володимира Першого Василя Романюка. Ви його могилу, а кому я розповідаю?
Света, подойдите.
Нам, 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 мы слушаем.
Володимир похований біля дзвіниці Софії Київської. От Василь Романюк. І те, що він біля Софії, от, справа в тому, що от оці <clears throat> отакі зображення під Орантою Софії Київської, під Орантою, от, от, в таких медальйонах, сонце, яке сходить, сонце в зеніті, сонце заходить.
Сварги. І от це якби символізує. А тут в центрі взято із гербів гетьманів України, от які поєднують і ту, і ту частину України. Я ще, ну і Донеччина, як схід України, і загальна Україна, тому що все ж таки тут Донеччині присвячена виставка. З нами Бог і Україна, тобто от почав, ви бачите, символіка. Це з інтернету орнамент. Він мені здався, здається, дуже підходить. І от далі така наші патріархи, Йосип Сліпий, греко-католики і патріархи наші. От я хотіла вам показати е, Полуботківську сорочку. Ось орнамент, бачите, перший орнамент.
Угу.
Дуже цікавий, він багатокольоровий.
Угу.
От є ще отакий варіант.
Угу.
Варіант, ну це на заході України вишивалося. А автентичні кольори, Світлана, вам Тетяна вишивала?
Сорочку?
Да.
Я її купила.
А.
Производство Харькова. Я ж багато купила у вас.
Ну, ось, ось, ось. І тут ось оця сорочка. Я відмалювала оцей вишивку на рукаві. Вона у мене намальована є, але я не вишивала її. Я просто просила, і Люда Півень, коли була в Полтаві, вона сфотографувала. От там є сорочка ця полтавська.
Угу.
Ось, бачите.
Да. А, але кольори ж другі. Чи такі?
Тут червоне все вишито. І вони, ну це ж копія. І вони пишуть, що це сорочка гетьмана. Ні, це сорочка ось його дружини.
М.
І тут є всі, якими нитками, що шовком, що шерстю, вовною вишиваються, і, і колір, і шви, навіть і сказано шви. Ну, це такий друк, бачите, тут друк от, от з таким. Ось я тут записала, бо мене весь час питають, які кольори. Одні й ті ж. От Таня мене <laughs> Селіванова кожного разу, Людмила Родіонівна, якого, які нитки номери? То я вже взяла, отут написала.
Давайте ми запишемо.
Записуйте.
Дивимось.
От е,
Підождіть, я вас сфотографую, ви дуже гарно так.
е, е, Світлана, дома я вам покажу е, Д М С е, оливкові.
Трошечки можна?
Тут я вишивала муліне п'ятнадцятитисячне військо на підтримку Богдана Хмельницького. І <clears throat> устрій там у цьому війську був такий же, як у козачому, як Богдана Хмельницького. І коли посунули, все ж таки не вдалося Богданові Хмельницькому там перемогти, то Семен із своїм військом пішов за Богданом Хмельницьким, і він із Сірком був, і потім він в Чернівецькій області, ой, вибачте, Черкаська область, там є село Лисянка. Чи це селище місцевого типу на сьогодні, ну, Лисянка. І він став там полковником Лисянським. Тобто там у цій Лисянці стояв його полк, і він, і тому його називають, є музей в Лисянці, тут на Черкащині, музей Семена Височана. Його називають Галицьким Хмельницьким. І є реєстрове козацтва орден Семена Височана. І він тільки в Івано-Франківського козацтва і у Черкаського козацтва. За оцю виставку мене вони нагородили орденом Семена Височана. От ви його побачите там, на третьому поверсі. От такий козацький хрест, який нагадує отой хрест, що на різдвяному хресті, стилізований такий
Угу.
Ой, яка велика ця праця ваша
козацький.
Робота, да.
така.
Секцію очолював її ректор університету нашого національного. І оце ж він пропонував як рішення української секції Донецьку утвердити Донецьку. Ну, це так там пропонували. Дійсно, я ж була, ну, я прийшла, заходжу, запрошення, ну, а в списках мене немає.
А я українською мовою розмовляю, а всі ж цвірінькають російською. І вони вирішили, що я звідкись із-за кордону, або я не знаю, звідкись приїхала. І так уважно, і те, те, ось це е, у списках. Я кажу, та ні, у списках, мабуть, немає. Ну так, все. А нічого, подарували мені там Кучми вийшов двотомник, вони том, де про Донецьку область, область Кучма. Ну, одним словом, отак я пробралася і на українській секції була. Так от, е, національні ознаки. І Україна має багато етнічних груп. Поляни, подоляни, древляни, сіверяни, гуцули, лемки. От вони і мають свої якісь особливості. Донецької національності немає.
Так.
Але от я працювала на шахті, ну, програмістом, і я для маленька шахта. Я зробила для відділу кадрів програму. І на цій шахті маленькій дев'яносто шість національностей. Я навіть деяких не уявляла, що це якісь екзотичні назви. Це тільки на одній шахті е, Донецькій. І тому говорити Донецький,
Ну, я неправильно тоді сказала. А, м- може, може це дивіться, с- е, все-таки ми займаємось, ну, вирішили зайнятися сорочкою.
ну, е, Світлана, ми заліземо, е, у мене є підбірочка е, вишиванок, які я зустрічала на Донеччині. От перехожа, клац, сфотографувала її, ще когось клац. Ну і, тобто є такий у мене.
А от дивіться, наприклад, явно Стусова е, і Тихого дав- повинна бути сорочка, так?
Ну, є.
Ні, ні, я кажу зараз про нас.
Але, ні, але Стусові вишивала сорочку е, тітка на Поділлі.
Я, не- я розумію, але ж він навчався та в Донецькому університеті.
Ні, ну і жив так. Ну, можна, а чому ж ні?
Ну і, і можна його демонструвати.
Он вона є відшита.
Є, от Стуса Тихого, Тихого є, ми можемо вишити, правильно?
Тихого є. Так, так.
Для чого це? Ось у нас як показ такий, от, ну там стрій такий, та ми можемо сказати, ось сорочка, яку вишивала тітка Стусу.
Вона вишивала синіми нитками, голубими нитками. Я вишила сірими.
А тут сіре.
Ну, мені більше сподобалось е, сірими нитками.
Я зрозуміла.
Ну, дивіться, от оцю козачку.
Казачку можна, так?
Так, да. Ну, Аллу Горську можна, ну,
Аллу Горську можна, ну, Мазепу точно можна.
ну це не донецький.
Скова... Ну, підождіть, він же наш гетьман, ну, сказати. Сковорода тут ходив, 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 Сковорода.
Мазепа?
Ну, я не знаю, чи був він.
Ну, кажуть, що в Бахмуті навіть він проповідь читав в одному храмі.
Ну и там под Харьковом же ж есть
Ну, така легенда є.
А про Мазепу вы знаете, как бы про орден?
Селище він там.
Ну, ні, не знаю.
Не знаете?
Можна я запитаю? Оце дивіться, Стус, оце орнамент тут.
Да, он фотографія. Світлана, то я фотографувала, це я фотографувала.
Я, я зрозуміла. То есть, то есть він по центру повинен бути роз'єднаний, так?
Так. Да, ну от те, що на сорочці, мені здається, що там з двох боків.
Так. А комір і е, рукава отак наполовину чи як?
Наполовину там видно, там видно, наполовину, да.
Оце так. Потім, що ще є? А, Алла Горська.
А, а диви, а Руденко?
Це Руденко, о, Руденко теж можна, як Донецький.
Ну, він з Краматорська.
І вона у вас на багатьох вишивках.
Ні, у мене немає. Я все хочу донецький рушник з араукарією.
А християнські символи ви там показували, глянути були у вас араукарії. Розпо... Розповідь, пожалуйста, будь ласка.
Ну, араукарія – це е, пра-пра-пра-пра дерево. Ну, перше дерево. Якщо є перші птахи, є перші люди, то араукарія – це теж перше дерево. І на Донеччині саме е, от оцей заповідник, як він називається, біля Дружківки?
Кам'яна могила?
Ні, кам'яні дерева, закам'янілі дерева.
Как называется закам'янела?
Дружковка Алексеевка.
Ну, Дружко, але ж там село інше.
А там большие деревья?
Так как окаменелость.
Да, ні, ну, вони зараз
Ну, окаменелые, это понятно. А большие?
Очень.
е, є і великі, і маленькі вилазять з-під землі. Ну, але ж те дерево розпиляли, і е, коли був жив, живий ще той вчитель, як в, в тому селі, він е, не давав вивезти, бо там грамулечка, то там дуже дорого коштує те дерево.
Угу, угу.
А, от. То то араукарії. Оці закам'янілі дерева араукарії, вони росли на Донеччині. Тобто от перше, перше дерево можна було б взяти Як дерево життя на, на Донецькому рушникові. Але е, я ж не знаю, їх буває кілька, є кілька видів араукарії. І деякі, ну, листи відрізняються. Вони нагадують пальмове листя і, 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 і трошки інше. І, але дуже цікавий в розрізі плід. Квітка. Так що можна брати, от, ну, ми там на тому поверсі побачимо, там скрині випалені символи на скринях, не намальовані, а дерев'яні і випалені. І от квітка життя там є, пуп'янок життя, є дерево життя, ріка життя, квітка життя, пуп'янок життя. Так найчастіше на скринях і в хатах, ну, на ті, як вони називаються, ці, і на воротях пуп'янок життя. Так от
Російською пупіном.
зародиш. Ну, пуп'янки, почки називаються. От квітка, коли починає...
Бутон.
А, о, бутон. Так. Ну, але ж бутон тут трохи не так. Пуп'янок – це більше як зародиш.
Как семечко.
Пуп'янок. Ну, те, з чого починається.
Ну да, да, да.
Сім'я ще воно мертве, а пуп'янок – це вже проклюнулося.
Росток.
Ні, росток то вже
Тоже.
Це вже раз.
стеблін. А, от, а це, ну, я вам покажу, там на скрині є і квітка життя, а є пуп'янок. Так от, плід араукарії, якщо розрізати, от як у мамонта бівень, да? Чи кістки там свастика. Так. От в Національному музеї історії України тут у Києві є бівень і розрізаний, і свастика.
А вот вы рассказывали, что араукария могла бы стать э, символом Донеччины, а почему стала пальма Мерцалова, вообще непонятно.
Є.
Ну, придумалось.
От, а, а чому?
Комусь так придумалось.
Ні, ну це ж <clears throat> була виставка у Парижі. Е, були дуже популярні виставки у Парижі. І коваль з металургійного заводу виковав на виставку в Парижі його прізвище Мерцалов.
Чому саме пальму?
І, і, ну, не знаю чому. От вибрав він, е, вибрав.
Ну, от ми ж, ми ж теж так не знаємо, чому саме пальму взяли на герб. Пальми не ростуть, чому от таке. І...
Ну, потому что это было в Греции, и там пальмы. Вообще христианство пошло.
Ми за Донеччину, за Донеччину.
При чем тут Греция? Про Донецк мы говорим.
Ну, вообще христианство пошло с Греции.
При чем тут христианство?
Почему?
Мы сейчас говорим на Донеччине, у нас символом.
Ви
Тоді Доне...
Но оно все сплетено, переплетено.
Никто тогда не знал, это в советские времена никто за веру не, не думал.
Как это не знал?